Іграшки на ялинку пластикові від бренду Livarno Home. 54 гривні за одиничку, лот 37 одиниць, коштує 2010 гривень. І показую, що будуть у лоті. Значить, буде ось такий синій наборчик в різних тонах. Ось такі будуть кульки. Далі буде наборчик в рожевих тонах. Тут у нас йде ось така зірочка на верхушку ялинки, самі кульки, ось такі сніжинки і маленькі також ось такі різні будуть кульки. Далі окремі наборчики зі сніжинками. Також буде декілька наборчиків з таким діаметром, з маленькими кульками. Два наборчики в золотистому кольорі і в срібному. Такі будуть набори. Найбільше буде ось таких різних наборчиків, також срібні, золотисті, з різними орнаментами всередині. Наприклад, ось такі будуть. І найбільші бокси будуть ось такі. Їх буде по одному, один буде в золотистому кольорі, один в срібному. 54 гривні за одну одиничку у лоті, 37 одиниць у лоті для замовлення. Звертайтесь до менеджерів.